Як же я скучила за голосом рідненьким, живим, якого не почути вже. Ця думка наче ніж встромляє в серце, і штрикає, і шматує, і пече. Думки мої, такі в них гострі зуби, гризуть вони наш розум до дірок. Не проженеш їх, бо вони повсюди, кричать думки з землі аж до зірок. Думки шкодують, бо не все я встигла на цій землі рідненькому сказать. Не дав чому мені ти, Боже, крила, щоб хоч на мить до рідного злітать. Я б так йому багато розказала, яке без нього тут тепер життя, чи бачить нас з небес, його б спитала й до себе пригорнула б, як дитя. Розповіла б йому, як ми за ним горюєм, щоб вибачив нас, попросила б я, що пам'ятаєм, любим і сумуєм, і що сім'я без нього наша не сім'я. Важкі думки, й нема від них спасіння, немає вже майбутнього мого, бо пропаде без стовбура коріння. Життя рідненького тим стовбуром було.
У кожного своя доля.
У кожного свій хрест.
У кожного свій шлях.
Сестри мої, у своїх руках ми тримаємо нитки життя.
У наших руках людські долі.
Тільки Богові і нам відомо, коли обірветься життєва нитка. Ніхто з людей не може змінити своєї долі.
У кожного своя доля. Цей молодий юнак – надія своєї матері. Він міг би одружитися, збудувати хату, народити дітей і до старості прожити у своєму селі, доглядаючи свою матір.
Але в нього інша доля, його доля Україна.
У кожного своя доля, у кожного свій хрест. Цей чоловік мав стати батьком. Він міг би тішитися своїм сином, ростити його, виховувати, дочекатися внуків. Але він обрав собі інший шлях. Шлях борця за волю України. І на цьому шляху його доля, доля нести важкий хрест, бо його хрест – любити Україну.
У кожного свій шлях. Цей хлопчина сирота. Він не пам'ятає ні батька, ні матері. Єдина людина, яка йому найдорожча, його молодша сестра. Він ще не бачив життя, ще не відчув першого кохання і не вирішив, ким він хоче стати. Але він твердо вирішив – Україна понад усе. Такий його шлях, важкий і тернистий, шлях великого страждання і нерівної боротьби.
Вже не повернеться додому мій хлопчина, що його вчора тільки з дому відпустила. Поцілувала, тихо мовивши: іди, дитино, за щастя України, бо вона єдина. Казала: сину, бережи себе, але даремно. Бо хлопець був готовий йти безстрашно, аби лише країна, котру він так любив безмежно, не стала на коліна, але боролася відважно.
Коханий вірив, що колись одного ранку, відкривши очі, він відчує повну волю. Але Та куля в день зимовий на світанку перехопила подих і змінила долю. Коханий вірив, що колись одного дня розкаже син йому, як любить батьківщину. Хіба він знав, що, борючись за це щодня, все доведеться відпустити вмить єдину.
Але ж душа, душа героя в небо лине, до тебе наші сльози, молитви, зізнання. Повір, мій братику, що пам'ять не загине, як і омріяні тобою воля та кохання. Наш рідний прапор, чорна стрічка і сльози. Бо ти, брате, вже не з нами, але в думках ти поруч, і не згасне свічка, і линуть буде слава Україні над ланами.
Не плачте, мамо, ваш син герой. Йому вже не болять рани. Він прийде до вас, коли ви спатимете, та розкаже, як любить вас. Це його доля.
Не плачте, дружини, дайте поплакати Україні. Вже не тече кров із ран вашого коханого, не пече йому у грудях більше. Вже в небі стоїть на варті праворуч від Бога, а ліворуч його побратими. Це їх хрест.
Вони були звичайними хлопцями, а стали героями, бо вмить останню віддали нам найдорожче, що мали, життя своє. За вас віддали, аби ви жили, долюбили за них, дітей їхніх доколихали, пісень за них доспівали. Не плачте, рідні, дозвольте поплакати світові. Це їх шлях.
За волю!
За свободу!
За Україну!
Завтра настане новий світанок, і день розстелить небо над нами, подихом волі, спогадом болю, поранену душу зігрій сльозою. В нашому серці будуть жити ті, що зів'яли, наче квіти, ті, хто в ті ночі й дні. Смерті поглянув просто у вічі, ті, хто не думали про себе, і що для нас тримали небо, і залишили слід. В нашому серці, кожному серці. Спогад не згасне, і понад степами вітер співає і голосами, подихом волі, спогадом болю, поранену душу зігрій сльозою. В нашому серці будуть жити ті, що зів'яли, наче квіти, ті, хто в ті ночі й дні. Смерті поглянув просто у вічі, ті, хто не думали про себе, і що для нас тримали небо, і залишили слід. В нашому серці, кожному серці, очі вже більше не заплачуть, серце більше не пробачить, і залишаються з тобою наші герої. В нашому серці будуть жити ті, що зів'яли, наче квіти, ті, хто ті ночі й дні. Смерті поглянув просто у вічі, ті, хто не думали про себе, і що для нас тримали небо,
І залишились сміх у вашому серці, кожному серці.